Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Хто така Мар'яна Безугла? Часто запитують глядачі у своїх коментарях під різними моїми відео. Я думала, що ця особа вже настільки відома і зрозуміла, що таких запитань не мало би бути. Але оскільки вони все-таки надходять, то я вирішила позбирати інформацію про цю народну депутатку і записати відео. Відразу скажу, що якихось інсайдів у мене немає, я скористалася тією інформацією, яка знаходиться у відкритих джерелах. Хто вона така, зараз розповім, але перед тим про нас з вами. Цього тижня ми змогли зібрати кошти ще на один, четвертий в цьому році, 10-дюймовий FPV-дрон, який уже відправився у розпорядження наших воїнів 102-ї територіальної оборони Збройних сил України, які в даний час захищають нашу країну на Запорізькому напрямку.
Вітаю! Сьогодні 1 лютого, починаємо місяць в бойовому настрої. Передаємо один FPV-дрон 10 дюймів хлопцям та дівчатам на фронт. Дякуємо вам, глядачі YouTube каналу Біла Вовчиця. Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, що звіт про використання коштів, які надійшли на підтримку каналу за цей тиждень, що минає, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі. Там же розміщений список доброчинців цього тижня, а також інформація про рахунки, на які можна переказати благодійні кошти. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Ну а збір на дрони продовжується, тож доєднуйтесь, будь ласка, друзі, до добрих справ. А тепер повертаюся до теми сьогоднішнього відео. То хто ж така Мар'яна Безугла? Вона одна з найбільш суперечливих фігур нинішнього скликання Верховної Ради, яка сама себе називає драконихою за роком народження і зеленою за покликанням. Мар'яні 37 років, незаміжня, дітей немає. Народилася 1988 року в Києві у пристойній багатій сім'ї. Мама Валентина Терещенко – лікарка, професорка, у минулому завідувачка кафедри в Київському медичному університеті імені Богомольця. Батько Володимир Безуглий – бізнесмен, володіє численними активами, в тому числі київським заводом «Граніт». До 2022 року він був співзасновником Фонду реабілітації і оздоровлення працівників, пенсіонерів та інвалідів Міністерства внутрішніх справ України, організації, до якої входять і ветерани радянської доби, що, можливо, мають зв'язки з Росією, пише сайт «Новини». Мар'яна мріяла стати художницею, але вступила в Національний медичний університет імені Богомольця, де працювала її мама.
Лікарем у сім'ї був і дід по лінії батька. Він працював у київському госпіталі військовим хірургом. Так як всі медики військовозобов'язані, Мар'яна в університеті пройшла військову кафедру і отримала офіцерське звання. Навесні 2015 року, як військовозобов'язана, вона була мобілізована і направлена на навчання по підготовці військових медиків. Після місячного навчання була направлена у 128-му окрему гірсько-піхотну бригаду на Закарпатті. Того ж 2015 року Безуглу та ще кількох мобілізованих жінок відправили в Луганську область, але служила вона там недовго, лише кілька місяців, за що отримала статус учасника бойових дій. Навесні 2016 року, так як строк мобілізації в неї закінчився, їй запропонували підписати контракт із Збройними силами України, але вона відмовилася і обрала цивільну кар'єру у медичному департаменті Міністерства оборони України під керівництвом Андрія Верби. Саме він порекомендував Безуглу в проектний офіс реформ при Міністерстві оборони. Там їй довірили медичний напрямок, і вона з командою працювала на двох ключових питаннях – запуску централізованого навчання тактичної медицини військових і об'єднання медичних департаментів Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил в один. Керівником того офісу і самої Безуглої був Андрій Загороднюк. Для довідки, забігаючи наперед, скажу, що у 2019 році, після перемоги Зеленського на виборах президента, Загороднюк був призначений міністром оборони, а у 2020 році його змінив Андрій Таран, який і ліквідував той офіс реформ у Міністерстві оборони. Влітку 2019 року Зеленський розпустив парламент і призначив дострокові вибори. Тоді Безугла вирішила йти в депутати. Рекомендації їй дав керівник військово-медичного управління Ігор Хоменко, з яким вона працювала в Офісі реформ у Міністерстві оборони. Відбором кандидатів до парламенту від «Слуг народу» у Києві займалися дві групи. До першої входили колишній голова Офісу президента Андрій Богдан і його друг, бізнесмен Андрій Вавриш. До другої – власник мережі сигаретних кіосків, розміщених на зупинках громадського транспорту, Андрій Холодов, кум Медведчука, і пов'язаний з цим ринком сигаретних кіосків бізнесмен Артем Культенко. Обох журналісти і деякі депутати від «Слуг» називають людьми Андрія Єрмака. Про те, що до «Слуг» Безуглу привів Андрій Холодов, підтверджують і три джерела видання «Бабель». Представляючи її в штабі, Холодов назвав Безуглу ресурсною дівчинкою. Що саме він мав на увазі, її досвід чи гроші батька, невідомо.
У фінальний список київських мажоритарників Безугла потрапила однією з останніх, їй дістався 217-й округ на Оболоні, і коли списки мажоритарників сформували, кандидатів від Києва представили Зеленському, серед них була і Безугла. Під час тих виборів не обійшлося без скандалу. Громадська мережа «Опора» зафіксувала, що на 217-му окрузі, по якому балотувалася Безугла, була організована так звана сітка зі скуповування голосів. Активісти роздавали футболки і кепки за підписку на аккаунт Безуглої. Відповідно до чинного законодавства, такі дії вважаються непрямим підкупом виборців і тягнуть за собою кримінальну відповідальність. І таке кримінальне впровадження було відкрито. Та як відкрили, так і закрили. До суду та справа не дійшла. З перших днів роботи в парламенті Безугла сама обрала собі напрямок роботи, стала заступницею голови Комітету з національної безпеки, оборони та розвідки і очолила підкомітет з питань цивільного демократичного нагляду і контролю. Саме головування в цьому підкомітеті вона згодом пояснювала свої функції ревізора на фронті і проведення нарад з військовими. У 2021 році, коли виник скандал зі справою вагнерівців, у Верховній Раді була створена тимчасова слідча комісія з розслідування зриву спецоперацій із затримання рашистських найманців. І Безуглу обрали головою тієї комісії, а її заступником – народного депутата від проросійської партії ОПЗЖ Нестора Шуфрича, який наразі підозрюється у державній зраді. Після численних засідань та розслідувань тимчасова слідча комісія під керівництвом Безуглої так і не змогла надати переконливих відповідей на ключові питання, що хвилювали тоді громадськість. Безугла заявляла, що це була не спецоперація, а спеціальний захід Служби безпеки України та Головного управління розвідки. Активна частина суспільства не погоджувалась з таким висновком і розгорівся тоді скандал. Журналісти звинувачували слідчу комісію на чолі з Безуглою у тиску на екс-главу Головного управління розвідки Міністерства оборони Василя Бурбу, який публічно заявив про витік інформації з Офісу президента, що призвів до зриву спецоперації. Та ТСК у своєму проміжному звіті не виявила доказів витоку або втручання Офісу президента, унаслідок якого операція була зірвана. В підсумку справа щодо вагнерівців ТСК закінчилася досить неоднозначно і питань залишилося в людей більше, ніж відповідей. У травні 2022 року Безугла потрапила в наступний скандал. Вона ініціювала законопроект за номером 7351, який надавав право командирам самостійно вбивати військовослужбовців за невиконання наказів, без будь-яких доведених обставин. Але депутати той законопроект відхилили. А тепер уявімо собі, що б творилося на фронті, якби цей закон народні депутати були прийняли.
У червні 2022 року у ЗМІ появилася інформація, що Мар'яна Безугла керує військовими. Вона регулярно їздила на фронт, її фото і факти журналісти оприлюднювали у різних виданнях. Безугла тоді підтвердила, що працює в зоні бойових дій уже кілька місяців за власною ініціативою, але не змогла чітко пояснити, що вона там робить. Якийсь нечистий носив її по фронту командувати українськими військовими, перевіряти роботу командирів, при тому не вимикаючи геолокацію. Глава Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, який саме через Безуглу позбувся посади, звинуватив нардепку в тому, що вона своїм смартфоном навела вогонь ворога на один з українських штабів, у якому загинули наші військові. Виданню «Детектор Медіа» Сергій Гайдай розповідав про факт, коли Безугла приїхала в поліцейський відділок, з кимось листувалася, декілька дзвінків зробила, а потім цей поліцейський відділок накрило повністю артилерією. Слава Богу, що працівників в той час не було і вони залишилися живі, а вона втекла за день до того. Про таку поведінку Безуглої говорив і політичний експерт і політик Володимир Цибулько. Зокрема, 7 жовтня 2024 року на телеканалі «Прямий» він розповідав, що, за словами військових на Запорізькому напрямі, вона злила локацію військового та ще й фото виставила у соцмережах, а потім прильоти були за тими локаціями. І таких свідчень було чимало. Пані Безугла без гальм із увімкненою геолокацією їздить уздовж лінії фронту і висвічує привезені установки з розмінування, котрі доставляються туди, де планується прорив, писала журналістка Тетяна Пархомчук у статті «Безверха служба і хто ловить маяки геолокаційних тупиків нардепки Мар'яни Безуглої» в червні 2023 року на сайті «Україна молода». Тому недаремно політичний експерт Тарас Чорновіл казав, що за нею плаче 111 стаття Кримінального кодексу України за державну зраду. А політик і військовий Ігор Лапін вважає Безуглу працівником політичного офісу ФСБ Російської Федерації у владних кабінетах, пише «Україна молода». Я думаю, що Ігор Лапін не помилився, і Тарас Чорновіл також має рацію, бо про це свідчать самі дії Безуглої. І ось ще один факт. 3 червня 2023 року, за лічені дні до початку контрнаступу Збройних сил України, Безугла опублікувала селфі з підписом «Південь, УР-77, зарядження», на що звернув увагу тоді ветеран АТО Олексій Петров. Цим постом, за його словами, нардепка розкрила ворогові всі карти – напрямок контрнаступу та намір створювати проходи у протитанкових мінних загородженнях. Адже УР-77 – це самохідна машина для розмінування, і вона, за її дописом, точно не одна. Невдовзі також стало відомо, що Безугла ще й вводила в оману членів Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, проштовхуючи законопроект номер 4210 щодо посилення контролю над Збройними силами України, ініціатором якого був Денис Шмигаль.
Вона запевняла, що текст редакції того законопроекту для другого читання узгодила з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Та в ГУР заявили, що насправді вони не підтримують даний законопроект. І по тій причині слуга Федір Веніславський наполягав на виключенні Безуглої з парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Однак тоді її не виключили. В листопаді 2023 року під час планування державного бюджету на 2024 рік Мар'яна Безугла заявила, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний нібито не надав план на наступний рік. Секретар того комітету Роман Костенко зазначив, що головнокомандувач Збройних сил не повинен подавати план, та й у профільному комітеті Верховної Ради його не вимагали. Крім того, Безугла звинувачувала Залужного в небажанні проводити ротації і відсутності виразної стратегії ведення бойових дій і закликала військове керівництво піти у відставку. При тому вона оприлюднила надані Генеральним штабом кількісні показники мобілізації на наступний рік. Згідно з чинним законодавством, такі дані можуть складати державну таємницю, а їх розголошення є підставою для порушення кримінальної справи. Та ніхто з правоохоронців не притягнув тоді Безуглу до відповідальності. Військові у своїх коментарях писали, що народна обраниця, ймовірно, працює на ворога, а мала б виконувати свої прямі обов'язки народного депутата. Продовжується цілеспрямована інфоатака на Залужного, флагманом якої є тупа, що зливала позиції наших військ, розташування, боєкомплект і новітню техніку. Вона або саботажник, або агент ворога, писав офіцер управління розвідки бригади Національної гвардії України Азов Ілля Самойленко. Та не одним Залужним. Після зміни головного командувача Збройних сил Безугла не заспокоїлась і продовжила свої нападки на військових. 6 липня 2024 року вона звинуватила керівництво Повітряних сил Збройних сил України у втраті двох ЗРК «Петріот», а також у недбалості, корупції та незахищенні аеродромів. Наступного дня на тлі російської атаки на дитячу лікарню «Охматдит» Безугла опублікувала на своїй сторінці у Фейсбуці повідомлення, у якому звинуватила командування повітряних сил у брехні і попросила більше не брехати про уламки, маючи на увазі, що сили ППО не завжди збивають всі ракети, про які повідомляється. На той пост депутатки гостро відреагував колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат і, не приховуючи емоцій, написав: «Гидота! Повітряні сили не заявляли про падіння уламків по Охматдиту. Боже, яке кончене! Хто казав про уламки? Цинічна мерзота!» І закликав Мар'яну спрямувати свої зусилля для пошуку грошей для війська, а не для розхитування суспільства і дискредитації армії.
Мені гидко те все, що пише Безугла. Сприймаю це як ніж у спину всій армії. За результатами моніторингу ворожого інформпростору, Мар'яна Безугла б'є всі рейтинги за популярністю та цитованістю у російських медіа. Кращої персони для дискредитації Збройних сил України годі й придумати. Скабєєва просто лікті кусає від зависті. Їжте, нам не шкода, зазначив полковник Збройних сил Ігнат. А за припущеннями Юрія Ігната, скандальні дописи Безуглій пише проросійський політтехнолог Володимир Грановський, пропагандист ідеї Таєжного Союзу, який працював з Пінчуком, Медведчуком та іншими політичними діячами і проектами у штабі Віктора Януковича. Пізніше Грановський був членом управління телеканалу «Інтер», одним з головних консультантів політичного ток-шоу «Український формат» на News One і генеральним продюсером телеканалу «Наш». У своєму дописі полковник Ігнат нагадав, що Володимир Грановський є автором так званої карти розколу України. Я доповню пана полковника і нагадаю, що та карта розколу України – це була концепція про так звані три сорти українців, на які українське суспільство нібито ділив Віктор Ющенко і його соратники. Та брехня була запущена в інформаційному просторі під час президентських передвиборчих перегонів у 2004 році, а взимку 2013-2014 років успішно використана Московією проти України під час анексії Криму і початку військових дій на Донбасі. І саме Грановський, як пишуть ЗМІ, є автором цієї концепції. В оприлюднених «Українською правдою» документах чорної бухгалтерії Януковича фігурує прізвище Володимир Грановський, якому нібито було видано 2 мільйони доларів з призначенням платежу піар на телеканалі «Інтер», датований 8 червня 2012 року. Хоча Грановський це заперечує. В серпні 2024 року Безугла заявила, що винищувач F-16, який розбився під час відбиття масованої атаки і загинув пілот Олексій Месь, позивний «Мунфіш», збила українська ППО. Тоді герой України генерал Микола Олещук, який на той час командував повітряними силами, звернувся до Безуглої зі словами: «Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли. Сподіваюся, в суді. Ви в черговий раз не лише вилили бруд на мене особисто і на повітряні сили, ви дискредитували виробників американської зброї, основного союзника України Сполучених Штатів. Ви знову стали основним ньюзмейкером ворожої пропаганди і б'єте всі рекорди на російському телебаченні. Вам аплодує вся Росія. Не допомагаєте? То хоча б не заважайте нам воювати», закликав він.
За слова Безуглої про збитий F-16, полковник Юрій Ігнат закликав правоохоронців порушити проти неї кримінальну справу. Може, вже хтось напише заяву на Безуглу до Державного бюро розслідувань? Скільки триватиме це знущання над державою і військами? СБУ, тут, напевно, і для вас є робота, писав полковник. Але ніхто з керівників правоохоронних органів і рота не розкрив, ніхто не заступився за військових. Бо це не було в планах влади. У їх планах була дискредитація Збройних сил, деморалізація військових і зниження обороноздатності країни. І того ж дня, після публікації обурливого поста і критики Безуглої, Зеленський підписав указ про звільнення генерала Миколу Олещука із займаної посади. У вересні 2024 року Верховна Рада з кількох спроб нарешті звільнила Безуглу з посади заступниці голови Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки і перевела її в Комітет з питань зовнішньої політики. Але й після того вона не заспокоїлась і продовжила працювати на підрив Збройних сил і обороноздатності держави. На початку жовтня 2024 року військовослужбовці 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців звинуватили народну депутатку Безуглу в тому, що через її дії було втрачено ключові позиції довкола міста Вугледар. Про це, зокрема, йдеться у виданні «Знай.UA», а також у матеріалі журналіста Осінт-аналітика, військового оглядача видання «Дзеркало тижня» Віталія Кононученка. В матеріалах, за свідченням військових, зазначається, що ситуація на напрямку кардинально погіршилася відразу після медійного розголосу, спричиненого дописом народної депутатки Мар'яни Безуглої про відведення 72-ї бригади з Вугледара. В той же день, після виходу її публікації на Фейсбуці, буквально за кілька годин на ті позиції, де відбувалися планові ротації, пішли вдвічі-втричі більші сили ворога з більшою кількістю бронетехніки і з більшою підтримкою артилерії. Тобто буквально в моменті ворог зреагував на це, і ротація була зірвана. А там були наші укріплені бетонні споруди. То була єдина лінія бетонних окопів, які були на тому напрямку. І вони в той же день були захоплені ворогом. Тому що нас, стверджують військові, зловили на ротації. І тут справді вирішальним фактором була саме ця медійна складова. Тобто, якби її не було, то у 72-й бригаді казали, що вони б точно все втримали, якби не сунули в стільки разів більше сили, знаючи, що в нас в цей момент ротація.
На жаль, то був вирішальний фактор. В результаті чого за 4 доби оборони Вугледару 72-га окрема механізована бригада втратила у місті і на трасі відходу 30 військовослужбовців зниклими безвісти. На одній з позицій росіяни захопили 5 військовослужбовців і розстріляли їх на місці, що зафіксовано нашим дроном. Писало видання «Новинарня» 6 жовтня 2024 року, посилаючись на матеріали журналіста Юрія Бутусова. Ось такий плачевний результат лише від однієї публікації Мар'яни Безуглої. А скільки таких публікацій було? Хто порахує втрати військових і цивільних через дії цієї особи, не кажучи вже про матеріальні втрати? Скільки ще треба зафіксувати шкоди державі, щоб СБУ та інші органи правопорядку нарешті зайнялися Безуглою? Я навела лише кілька прикладів роботи цієї депутатки на шкоду Україні в інтересах ворога. Звичайно, в одному відео неможливо відобразити всю її діяльність перебування в парламенті за майже 6 років. Але й цих достатньо для порушення кримінальних справ. Додам ще кілька фактів, які свідчать про її ставлення до українського народу. В червні 2023 року на своїй сторінці у Фейсбуці Безугла писала, що так звані порохоботи, ця агресивна химерна меншість, мають зникнути. А тепер пригадаємо, що вперше тезу, що порохоботи мають щезнути, оприлюднив проросійський політик, радник екс-президента Януковича і замглави його адміністрації Андрій Портнов. Про нього в мене є окреме відео. Хто не бачив, можете переглянути. Посилання на нього буде в описі під цим відео. То що виходить, що крім Єрмака, куратором Безуглої є ще й напряму Портнов? Очевидно, що так. Якщо вона говорить його тезами, дискредитує Збройні Сили України, Верховну Раду і Україну в цілому, працює в інтересах ворога і за те їй нічого нема. У правоохоронців Татарова Портнова до неї питань немає. Крім того, що вона вносила законопроект про можливість розстрілювати військових їх командирами, вона ще й критикувала виплати військовослужбовцям. Казала, що вони надмірні і державі не подужати такі гроші. Безугла має претензії і до жінок, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення, і заявляє, що вони мають також воювати на фронті, а не бути в Європі. Майно тих, хто виїхав за кордон, вона пропонує конфіскувати і передати сім'ям загиблих військових. А в грудні 2024 року, у Міжнародний день волонтерів, Безугла запропонувала у 2025 році, тобто вже в цьому році, відправити на фронт і українських волонтерів. При тому закликала не пропонувати їй самій мобілізуватися, бо, за її словами, вже проходила військову службу. Для чого вона висуває такі заяви? Та лише для того, щоб розколоти суспільство і внести хаос.
Починаючи з липня 2024 року, Безугла висуває претензії вже до наступника Залужного, головнокомандувача генерала Сирського, і вимагає і його відставки. Мало того, 16 січня 2025 року вона закликала Сполучені Штати припинити надавати військову допомогу Україні, допоки не буде змінено військове керівництво через фортифікації, які не використовуються, а здаються без бою. Всі ці інформаційні вкиди дестабілізують ситуацію в державі, посилюють внутрішні конфлікти і дають поживу рашистським пропагандистам. Крім того, маніпулюючи її словами, вороги створюють негативний міжнародний імідж України, що впливає і на підтримку з боку міжнародних партнерів. Про це вже не просто пишуть і говорять, а кричать свідомі політики, патріоти і активісти суспільства. Та ніяк не можуть докричатися, бо органи безпеки і правопорядку держави глухі і сліпі. Відреагувала на неадекватні, вірніше злочинні дії Мар'яни Безуглої лише громадська організація «Центр Миротворець», яка досліджує ознаки злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людини та міжнародного права. За дискредитацію Збройних сил та дії, направлені на деморалізацію війська і розколювання громадського суспільства, в липні 2023 року народну депутатку Мар'яну Безуглу внесено до бази даних миротворця з наступним записом. Безугла з групою невстановлених осіб через соціальні мережі свідомо вводила в оману громадян України та міжнародне співтовариство, публікуючи інформацію про діяльність Збройних сил та їх керівництво викривлено з явним маніпулятивним характером. З метою проведення комплексних інформаційних операцій з дискредитації Збройних сил України Безугла навмисно створює образ непробивної тупої, кінченої та довбанутої дури, що абсолютно не корелюється зі здобутою нею раніше досить серйозною вищою освітою у різних сферах, йдеться на сайті. Центр «Миротворець» просить правоохоронні органи розглядати цю публікацію на сайті як заяву про вчинення цією громадянкою усвідомлених діянь проти національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, а також інших правопорушень.